Всем доброго вечера. Сьогодні у нас вечір п'ятниці. Трошки для вас познімаю центр наших безхатьків, котиків наших, которых у нас дві панелі, які нам людина прислала, щоб ми купили їх. Гроші прислала, і ми купили. Дві панельки стоять, греются наші котики. Сейчас я вам покажу Нику. Ника. Ника. О, о, о. Ой, Ника. Любительница, чтобы ее погладили, сразу ложится и чухает ее. Чухает и все. Інші місця не дає. Але на руки хоп, взять и все. О, пиратик прийшов. Щось почав жидким стулом ходить. Мабуть, бедолага переїв. Він самий, наверное, із самців тут самий такий тяжкий. Ну, кіло 6, наверное, тут важить. Зараз покажу діда нашого. Я його так називаю. Дід. А. Так. О, бігає за мною, бачите? Зараз вам покажу Кузю. Кузя, ну зараз заховається. Не любить він внимания великого. Ну на, Кузенька. Пантера наша прийшла. Так. Юля робить процедури медичні, закапає очі, кому потрібно. Бачите, що зробили? Розодрали. Будиночок невеличкий, теплий. Так. Тут собі місце зайняв. Горшки ще не прибрав. Ну, вже горшки прибрав, тут осталось біля горшків прибрати. От наша бідоласька, викинули тоді. І так ми і не знайшли хазяїв. По всьому Фейсбуку трубили. І ніхто не відкликав. Нічия. Ну, що ж зробиш? Либо хозяева ее покинули, либо що. Будем шукать новых хозяев.
Так. Бачите, що зробили? Який безлад. Да? Наші котики бешкетують. Так, всі їдять. Гріються. Трошки у нас їх поменшало. Трохи ми їх поперелаштовували. Ну, отаке потрохи. Хто приходить, хто уходить. Хто уходить у вічність, по райдузі. І таке у нас є. Таке вам покажу. Ми зараз їх кормимо, робимо процедури. Майя. Бачите, у нас тітка яка Майя. Одна із великих. О, а вон тут мелка ігруня. Приготування до Нового року, до Різдва. Іди сюди. О, все. Да, щодо інформації щодо тих чотирьох котиків. Ну, хто не читав, бо я писав в дописі. Перше кошеня померло сразу в першу ж ніч. Друге там, по-моєму, через сутки чи через півтора. Ну, залишилось їх там двоє. Як там воно буде далі, <coughs> не знаю. Пронесе, то принесе. Не принесе, то Бог суддя, хто подкинув тих котиків, а не лікував. От так. Ніка. О, бачите, яка? От дай все, ей только почухать и все. А на руки не. Сразу моментально вырывается. Не хоче. А так, чухай и все. И чухай, чухай, чухай. Так, давай на руки попробуем взять. Ну так важить она. Тоже килограммов так 4. Такая цікава така кошка. Пантера. Тоже прийшла, щоб я погладили. Ну от так, все тоді. Буду зараз завершувати знімати. Треба ще прибрати горшки. І будемо уходити. Все, всім дякую, всім до побачення.